Привіт, дякую, що погодився поговорити сьогодні. За різними даними, ти прокидаєш від 29 до 32 мільйонів українців протягом тих 1000 ранків. Скажи, будь ласка, як змінився запит глядача на ваші ранкові ефіри за ці 1000 днів Великої війни?
Я не знаю, як змінився запит, я знаю, як змінився глядач. Проблема в тому, що у нас, у глядача, немає культури запиту. І в цьому винен не глядач, ясна справа. В цьому винні ми. Ну, <laughs> назвати, що це провина, умовно кажучи, простору історії обставин, це якось не дуже розумно говорити. У нас є певна культура, створена там за роки незалежності. І є певна історія там медіа, історія комунікації, історія дискурсу, травм. В усьому цьому будується ринок.
Угу.
Поганий, добрий, будується між олігархічними групами через систему стримування противаг хоч якось, або будується для того, щоб хоч трошечки заробляти гроші в медіа, а потім більше і більше. І от так поступово будується. Запит по-справжньому будується, коли є ринок. Я дуже добре пам'ятаю останні наші розмови там в кабінетах на каналі, коли ми вже почали робити там сніданок, твій день, твій вечір, фактично от певне таке NBC-шне мовлення, інфотеймент на 1+1, і ми почали заробляти. Ми стали прибутковими. Наші програми стали прибутковими. І ми, в принципі, вже тоді могли говорити, що ми вже виховали певну історію. Ну, виховали, я не люблю це слово, але я думаю, ти розумієш, про що я кажу.
Угу.
Певну аудиторію, яка вже формулює запит. Ми з ними почали говорити як з дорослими.
Угу.
Тобто, а не як у нас, знаєш, часто буває, от люди люблять таке, ми їм зробимо от таке.
Угу.
Вони вже дають нам сигнали про свій запит, ще сигнали. Це ще не запит.
Угу.
Ми можемо пропонувати якісь історії і їх тестити. І це такий перший, другий, я не знаю, який там третій етап про запит і так далі. Коли все було зруйновано за один ранок, фактично, то історія запитів вона зникла. Тому що запит, як і журналістика, як і політичне життя, так і запит, це все дуже, знаєш, історії з спокійного, тихого суспільства, яке розвивається поступово. Тому зараз я можу говорити, як змінився глядач. Змінився він радикально і змінився по-різному. Найстрашніше, що ми не можемо зрозуміти, хто і як і де змінився. Тому що от скільки зараз глядачів, стільки зараз і уразливих точок. Зараз жодна соціологія не виміряє, що, де і як, хто що хоче, або принаймні там всередині себе щось там намагається сформулювати. Тому що а. Немає нормальної метрики релевантності, війна.
Угу.
Б. Стільки травм різноманітних, що ми навіть не можемо про це поговорити.
І тут з'являється великий виклик для вас, тому що з одного боку ми розуміємо, що є глядач, є канал, є медіа, і ви можете глядачу задавати тон, да, настрій, про що йому слухати, про що йому дивитись.
Так.
А з іншого боку є розуміння тієї самої соціальної природи людини, яка серед іншого визначає, що оці ранкові ефіри – це ж, власне, перша інформація, яка потрапляє глядачу В мозок, давай, мозком ми сприймаємо інформацію, мозок реагує і запускає ті чи інші процеси. І отут, знаєш, чому я бачу виклик? Що очевидно, що коли ми в страху, коли ми стривожені, нам хочеться про це більше говорити, нам хочеться це дискутувати. І виходить так, що оскільки та інформація, яка зранку першою потрапляє на мозок, вона стає ніби фільтром, через яку ми сприймаємо всю іншу інформацію, то виходить, що в залежності від того, з чого ви своїми ефірами стартуєте свій день, залежить те, про що думає цілий день глядач, в якому він стані, в якому він настрої.
Угу.
І отут виклик, да, попри те, а в чому є інтерес і запит, щоб вас дивились, як створювати контент, який буде серед іншого впливати на емоційні, психологічні стани тих, хто вас дивляться зранку.
Угу.
Як ви з цим працюєте? Як ви формуєте, про що говорити зранку в ранкових ефірах?
От дивись, якщо до цього я зреагував на твоє слово «запит» і мав на увазі саме контентні тригери, да, умовно кажучи, щось вибухнуло, хтось загинув, щось відбулось, якийсь законопроект, як це все фільтрувати?
Угу.
Ось я до всього цього я говорив про контентний запит. А тепер от я слухаю тебе і розумію, що я можу сформулювати дуже абстрактно і грубо, але це працює, запит, який ми виконували і виконуємо. І це наш дороговказ, коли немає нічого. Знаєш, ні метрик, нічого. У нас продюсер ранкового мовлення Юлія Жмакіна, яку ти добре знаєш дуже, вона каже дуже класну штуку.
Угу.
Уявіть собі, що ви проходите на кухню і в спальню з самого ранку до глядача. До знайомої і незнайомої людини. От уявіть собі це фізично, буквально. Ну і далі ти з нею починаєш говорити. Про що? Це вже другорядне питання, тому що тобі підкажуть обставини, як і про що говорити. От саме під таким фільтром все це і відбувається. От ти прям дуже точно сказала, особливо це діє, так працює мозок, та? Що зранку, як ти почав, з чого, з якої чашки кави, та?
Да, на свіжу голову, да.
Але уяви собі, як це діє на аудиторію, яка наша є просто от золотим ядром, да? От прям золотим. А у нас є таке золоте ядро.
Угу.
Це люди, які абсолютно чекають нас в містах, коли ми їздимо по містах. Коли, ну, тобто, дійсно від нас залежить оця історія дуже сильно. Це абсолютно вітальність, я тобі так скажу. Це вітальність і є фільтром. Умовно кажучи, я розумію, що відкриваю Фейсбук, ми збираємося на летівку, плануємо наступний день. У нас у кожного є Фейсбук. Ми кожні там в якійсь своїй тусовці, десь там ще щось там. Ми голосували, можливо, там за різні політичні сили. Ми живемо в різних містах або жили в різних містах колись. У нас різні вподобання. І у нас у кожного своя бульбашка.
Це ви так плануєте, про що буде ранковий ефір?
Умовно, так.
Кожен приносить на стіл свою бульбашку.
Так, абсолютно. Є об'єктивні новини, та є дані, ми з ними хочемо працювати, а далі ми хочемо зрозуміти нерв, що дійсно буде цікаво і важливо. Є такі речі, якими дійсно живуть люди. Я дуже ходжу по ринках, я їжджу на трамваях, я їжджу на маршрутках.
Угу.
Для чого? В тому числі для того, щоб почути і послухати. Це такий нерв. Плюс ми викидуємо свої бульбашки назовні, а далі вже Оцей фільтр вітальності, зрозуміти, що з цих бульбашок є просто пшик, який нас надуває і який просто, знаєш, накачується, щоб накачуватись.
Угу.
А є щось, що дійсно може перерости або вже є вітальним, і про це дійсно цікаво поговорити з такого ракурсу, або такого, або сякого.
Угу.
І ось цей фільтр, коли ти сидиш в кабінеті, в редакції, або в студії, або онлайн десь в місті, перед тобою людина, яка ще в капцях, в халаті, або голяка, або вже запізнюється на роботу і не так щось там вдягла, або з дитиною посварилася, або так далі.
Угу.
І ось ти ось все це обговорюєш і проговорюєш, і отримуєш back одночасно завдяки соціальним мережам під таким фільтром. І це працює. І, знаєш, і це єдине, що рятує, коли немає соціології і немає розуміння, у кого яка травма. Ти тоді не наступиш на хворобливу історію.
Знаєш, що я хотіла ще в тебе запитати? У вас є рубрик багато в сніданку, і серед іншого ви запрошуєте різних експертів, які говорять про різні специфічні, точкові, вузькі теми.
Угу.
Як ти відчуваєш і як ти аналізуєш за цей час запит на експертизу щодо чого з'явився у глядача? От яких ви тепер системно запрошуєте експертів говорити про що? Мені хочеться, знаєш, зрозуміти, як ти можеш побачити зміну запиту щодо конкретних знань специфічних, щодо чого?
Ну, це війна, безумовно. Війна зробила цілий масив нових запитів, об'єктивних, та? Тому що, умовно кажучи, рубрика «Такмед», так чи інакше, вона може існувати в будь-якому вигляді, хоча тут все одно треба думати, щоб її не було забагато, тому що в якийсь момент вона з запиту знань мені не вистачає, а що раптом, а що це переростає в постійне нагадування, в чому і де я живу.
Угу. Так, дякую. Угу.
Щоб це було нативно.
Супер. Оце і є той виклик, щоби межу.
Абсолютно.
Так, мед, що ще?
Збалансувати це, знаєш. Це історія, ясна справа. Нам Володимир Путін дуже вдало нав'язав історію про те, що причина всього – це історія. Ми це, звісно, не визнаємо, от, але ти знаєш, десь там на підсвідомості воно живе.
Угу.
У росіян більше, у нас менше.
Угу.
І ми починаємо шукати дуже прості відповіді часто, інколи складніші, але переважно прості відповіді на те, що ж ми робили не так. От конкретно ми, наші батьки, наші пращури. І там починається велике місиво, як я називаю. Там починається вже кенселення самого себе, себе 5 років тому, своїх там якихось історій. А я робив те, а в школі мене навчали тому, а не тому. Забувається цілий пласт контексту і обставин.
Чи правильно я тебе чую, що ви зараз розкриваєте реальну, справжню, а не навіяну, спотворену історію України для українців через рубрику?
Ми хочемо, щоб глядач наш, якого ми поважаємо, якого вважаємо дорослим, який нас поважає, сподіваюсь, та? І от ми от такий меч, щоб ми по-дорослому розмовляли, щоб ми не просто, коли ремонт латають, знаєш, просто там дірка, там дірка, там залатали, там залатали, там залатали, трошки себе по руці вдарили і так далі.
Угу.
А щоб це була історія взаємозв'язків.
А от ми зараз намагаємося говорити про взаємозв'язки. Не пропагандистські проговорювати, що, умовно кажучи, пам'ятаєш, я завжди згадую цей скандал, він дуже показовий, дуже показовий. Це я буквально там хвилина офтопу, да, і буде зрозуміло, про що йдеться.
Угу.
Українська мова з'явилася ще в ранньому середньовіччі. Львівський історик Ярослав Грицак каже, як фаховий історик, і нація, і мова – це модерні поняття.
Угу.
І вони не могли при всій повазі з'явитися у ранньому середньовіччі. Це епоха модерну. Так, є свої історії, при цьому, при тому, що в Україні не було свого державотворення тоді, все одно українська мова, українська нація, вона формувалася просто трошки інакшим чином. Що сталося з Ярославом Грицаком? Він отримав черговий хейт, і далі знайшли якийсь коментар, умовно кажучи, теж при всій повазі до університету, але іншого, та, професора історії, який в даний момент воює, до чого йому величезна повага і шана, де він повністю каже, що українська мова існувала від Христа. Ну, я зараз перебільшую, але сам факт, розумієш?
Угу. Умовно. Окей.
Я до чого кажу? Оце латання дір, яке зараз відбувається. Нам просто здається, що зараз, якщо ми всі одразу скажемо, що ми не визнавали там своєї українськості або ще чогось, або не знали своєї історії, і саме тому ми опинилися в цій точці, які були, напевно, в цьому дуже багато правди є, напевно. Але правда в тому, що там далеко не вся правда, і в цьому диявол. Ми просто хочемо цими рубриками історіями втамувати голод у людей, проговорювати, а не пропагандистськими наративами, показувати взаємозв'язок. Ще один маленький приклад, дуже короткий. Умовно кажучи, зараз дуже модно казати, а в якому ми зараз році? Ми ще в 1938-му чи вже в 1940-му, або вже 41-й почався. От у мене від цього просто їде дах. Да, може, це через те, що я, не знаю, фаховий філософ, я не знаю, але ми ні в якому році, ми зараз в 24-му. На жаль чи на щастя, у історії немає повторів і кальок, у неї закономірності.
Угу.
От про ці закономірності теж ми говоримо. Знаєш, говорити ж можна по-різному.
Угу.
От запит втамовуємо, але намагаємося при цьому говорити. Інколи там отримуємо хейт, інколи велику вдячність.
Так, мед. Дякую. Історія реальна.
Так.
Що ще із конкретних запитів, де ви сфокусовано плануєте ефіри?
Професія, як себе знайти? Мовно кажучи, я був тим, а зараз я не маю того з об'єктивних причин. Що далі?
Дякую, що ти про це говориш і що ви це робите. Тому що запит глобальний, якщо казати про соціальні зміни, це переучування, перенавчання.
Так.
Крім того, що жінки вчаться чоловічим професіям, крім того, що незалежно від віку ми всі вчимо іноземну мову зараз активно.
Угу.
Ми змінюємо незалежно від того, де працювали і скільки працювали, зараз змінюємо і навчаємося робити щось геть інакше. На це є запит. В нас з'явився такмед, історія перенавчання, професійне в тому числі. Що ще скажи?
І це завдяки тобі, вибач, в тому числі, тому що зараз, знаєш, це як хочеться і колеться, тому що люди страшенно хочуть і розуміють, що треба перенавчатися, але сил нема.
Угу.
Сил нема. Я по собі розумію, що зараз колись там років 5 тому мені легко було братися за нові проекти, страшенно цікаві, а зараз у мене фізична біль настає. І от завдяки тобі в тому числі ми показуємо, як це зробити так, щоб це було легше. Як працює мозок, та?
Да, і тому ми прийшли до четвертого пункту, про який багато говорять на сніданку, це як, що нам треба про себе знати, щоб легше змінюватись.
Абсолютно, так.
Тому що контекст сильно змінився, а ми залишаємось тими, які виховувались, які навчались в абсолютно іншому контексті, і нам зараз важко, тому да, ми багато говоримо, в тому числі з вами на ефірах ранкових про те, що нам про себе знати, щоб змінюватись. Ми підійшли до теми ментального здоров'я. Скажи, як тут сніданок реагує на виклики, що ми не стягуємо, як українці, тисячу ночей без сну, страшенні втрати.
Ти знаєш, я взагалі вважаю, що нам не треба було прилаштовуватись від слова зовсім.
Угу.
Ясно, що є якісь професійні моменти, та, це в виробництві, це в інтонаціях, це навіть в графіці, це в музиці, це в звучанні, в усьому, ясно, в верстці.
Угу.
Але за великим рахунком інфотеймент продукт хороший, якщо він добре зроблений, тому що зараз, знаєш, у нас же як футбол, політика, телебачення, це вміють всі робити.
Угу.
Знаєш, здається, що там студія, три людини говорять, що там говорить, що там робить. Да? От інфотеймент хороший продукт, це і є психотерапія. Колись Олег Чебан сказав таку річ: я придивлявся до вас, я не люблю телебачення взагалі. Він придивлявся до вас, я кажу, ви робите те саме, що і я, тільки на масову аудиторію. Як ЛСД у крани. Але це не замилювання, це не ескапізм в жодному разі. Оце те, що до кінця не розуміють багато менеджерів медійних. Як це зробити продукт? Є або розважальний продукт, або інформаційний продукт. І десь між ним посередині є інфотеймент, який є психотерапевтом. За великим рахунком, таким дуже грубим. Я, ясно, що не закликаю з телевізора, воду не ставлю, як Кашпіровський, да? Це про інше. Це про інтимне спілкування. Про спілкування тет-а-тет. Органічна історія, коли ти нікого ж не граєш, нічого не видаєш. І за великим рахунком у нас ще більше людей стали самотніми, ще більше людей стали уразливими, і ще більше людей хочуть від того, що, по суті, може зараз дати тільки телек. Це дивитися щось і співпереживати в один той самий момент. Все це дає інфотеймент.
І ми класно з тобою підійшли від великого до найважливішого, до людини. Якщо би я запитала конкретно тебе, Єгоре, за ці 1000 днів, що ти можеш сказати на рівні своїх змін? Що тебе найсильніше зараз тримає і що для тебе сьогодні є опорою?
Мені пощастило в тому, що у мене дуже якось швидко працює психіка. Прям страшенно. Я вважаю себе щасливчиком у цьому, тому що мені і працювати легше було там з 14-13 року, там, і за кордоном на різних протестах, мітингах, і на революціях, і на війнах. Я від мене все відлітає, як я потім збираю це все, я пам'ятаю рефлексії, які я отримав і люди навколо, і з ними працюю. Я не працюю над гулом ракети, який наді мною літає. Я це забуваю. Я запам'ятовую лише реакцію свою, еволюцію цієї реакції через місяць, через рік, через два, і еволюцію реакції людей навколо, які були навколо мене і які це бачили в Фейсбуці або по телевізору.
Угу.
Ось цим мені цікаво працювати. Але я вважаю, що це Не стільки skill, скільки моє вроджене, плюс ясно, що skill, да, але вроджене більше. Це така швидка психіка. Тому я тут лайфхак, на жаль, давати, напевно, не можу.
А чи є щось, що ти помічаєш в собі, що тебе змінило?
Да, я грубішим став, дуже грубішим. Я став, ти знаєш, менш терпимішим до чогось. Насправді, всі ті моменти, коли я розумію уразливість інших, і я про це не кажу, але я розумію, що це треба. Це треба проговорювати цю історію. Треба це робити. Окремо. Я це себе зупиняю тільки через те, що я розумію, що це зараз може бути дорого коштувати комусь конкретно одній людині. Це може, да, допомогти більшості, але дискурс запустити, але я, розумієш, навпаки, я став жорсткішим професійно.
Став чутливішим до інших?
Я вважаю, у мене прямо аж мене розпирає, я вважаю, що це потрібно. Я бачу, в яку смертельну точку ми йдемо, і про це, чому ми про це не проговорюємо. Але я себе зупиняю отак от. Я бачу конкретну людину, чому вона така. І я розумію, що якщо їй стане боляче, але я зроблю те, що я вважаю за потрібним, і в результаті буде краще більшості, я обираю меншість. Це страшенна боротьба у мене всередині, я став ще більш жорсткішим, і мені складніше боротися з собою. Але я просто так само живу тут, я бачу конкретні історії людей, чому вони такими стають. Тому я себе просто від голови я себе зупиняю. І від цього мені стає ще болісніше, від цього я більше страждаю, від цього я розумію, що я свою глобальну історію недовиконую, але я свідомо це роблю. Коротше, це, знаєш, це такі у мене більше стало всередині конфліктів отаких професійних з собою.
Угу.
І з цим страшенно жити зараз, але інакше не можна.
І знаєш, яке ще питання крутиться в голові? Українці зараз по всьому світу розкидані, да? Хоча не можна так, напевно, що про людей говорити. Ваша команда не змінилася геть. Я кажу про ті обличчя, яких ми бачимо щоранку. Що допомогло вам, попри все, що відбувалося, зберегти свою команду і продовжувати робити свою справу?
У мене дві відповіді. Перша відповідь, я не хочу відповідати за кожного, тому що кожен – це абсолютно унікальна історія і так далі. У нас насправді і команда в більшості не змінилася. Не тільки ті люди, яких ми бачимо в кадрі, але і команда редакторів, команда журналістів. А друга відповідь пафосна достатньо, але вона правдива, тому що вона про еволюцію від лютого там, до там, третього, четвертого року і так далі. Я знаю кілька редакторів, які, наприклад, спочатку їхали, ну, якісь життєві обставини, те, се, п'яте, десяте, вони поверталися, тому що вони розуміли, що вони не можуть без цього всього. Вони, якщо не будуть щось робити, а що робити вони не знають, а от там вони відчувають свою дієвість. От там вони бачать результат, як це працює. І вони поверталися.
Угу.
Вони поверталися. Я і на телеку то працюю тільки тому, що я бачу результат в конкретних проєктах. Якщо я не знаю, де ще б я відчував би цей конкретний результат. Це Історія, яка зараз тільки витримає. І от тому в цьому і пафос, розумієш?
Ще таке питання, Єгоре, до тебе. Скажи, будь ласка, чи бачиш ти, якщо бачиш, то які ти бачиш зміни у сприйнятті медіа серед українців? Де вам прилітає, що ти відчуваєш, бачиш, читаєш в коментарях, знаєш через дослідження? Давай про це поговоримо.
Зараз є навіть така, знову ж таки, напевно, не досить репрезентативна статистика, дослідження, що люди думають про медіа. Це таке глибинне дослідження, але там вибірка не дуже велика. Я зараз не буду там представляти, я не пам'ятаю зараз там по пам'яті, що звідки, але я багато стежу і онлайн, і офлайн за різним глядачам, тому що різні дуже глядачі. У нас глядач, який живе там геть дуже далеко від Києва, і глядач, який, умовно кажучи, там чиновники, бізнесмени дуже різного рівня. Головна зміна в тому, що глядачі почали чітко говорити, що медіа не відповідає їхнім запитам. Вони часто не можуть сформулювати цей запит насправді, і в цьому іронія долі.
Угу.
Але вони вже чітко говорять про те, що не відповідає. Ну, по-перше, таке було завжди. Та? Там телек ніхто не дивиться, там Ютубі погані, там ще щось. Це завжди, це нормально. Та? От, але зараз люди це чітко формулюють. І навіть оці історії з, пам'ятаєш, всплеском переглядів «Слова пацана» російського серіалу вже під час повномасштабного вторгнення, це все звідси.
Да.
Це все звідси.
Угу.
Через те, що ми не можемо заповнити цю порожнечу. Ті запити, які люди не можуть сформулювати. Є об'єктивні причини. Гроші, інфраструктура, кадри і так далі. Є суб'єктивні. Це там медійники теж люди, про яких ми говоримо. Вони теж спазмуються, їм теж страшно. Коли людині страшно, вона починає повільніше і гірше думати, вона стає не такою вільною, ну і так далі, і так далі. Розумієш? І ми припливаємо до того, чого припливаємо. Про конкретні проекти, там, умовно кажучи, там можна говорити довго, але я думаю, що коли, я зараз формулюю, як би це правильно все сказати, в якийсь важливий момент нам треба буде абсолютно по-новому перезавантажити всі майданчики і створити якісь нові майданчики для спілкування, інакше ми не виживемо. Інакше ми перестанемо бути країною. Ми можемо далі говорити пафосно слова, що Україна виживе, вона єдина, лише українською мовою і так далі, але поки немає публічних місць, де людина може органічно рефлексувати на свої страхи, інколи контроверсійно, інколи в бульбашках і виходити з бульбашки, все це робити публічно, ми нічого не побудуємо. Ми не побудуємо ні розважальні історії, ні наративи в серіалах, ні якісь майданчики. Ми маємо це все будувати. І це все в першу чергу залежить спочатку від звідси, а потім вже від грошей. Як показав там деякі наші експерименти з дуже дешевими серіалами по собівартості, інколи не так багато грошей потрібно, але потрібна свобода і мізки.
Це правда.
От і все.
І ми прийшли до мізків твоїх, в тому числі, від роботи і від фокусу яких залежить те, якими будуть сніданки і сніданкові ефіри далі. Я, знаєш, про що хочу запитати? Які ти перед собою ставиш, якщо можеш про це говорити, особисті такі спеціальні і професійні цілі в країні, в якій війна?
Я чітко розумію, що чим довше йде війна, тим менше у нас шансів від неї оговтатись. Я зараз кажу не про глобальну Україну в якомусь історичному контексті, я зараз кажу про моє покоління, про наступне покоління і так далі. Кожен рік у нас забирає можливість кимось і чимось стати, ми в центрі Європи. Тому я егоїстично підходжу до цього моменту. Якщо я хочу тут жити, якщо я хочу тут працювати, то мені потрібно створювати майданчик. Якщо, умовно кажучи, я не можу вплинути на закінчення війни в буквальному сенсі, або, наприклад, умовно кажучи, домовитись з кимось, або взяти якусь зброю з Америки і привезти її сюди, то я мушу робити майданчики. Я мушу продумувати якісь продукти. У мене є в голові кілька варіантів, що я дійсно хочу зробити. Це дуже амбіційна історія. Це стосується дискусійних майданчиків, це стосується художніх проєктів, правда. Але це дуже амбіційна штука. І вона на межі. Ти знаєш, у мене є такий всередині комплекс Генрі Марша, колись брав двічі інтерв'ю Генрі Марша, нейрохірурга британського, який дуже пов'язаний з Україною.
Угу.
Я у нього брав інтерв'ю 4 роки тому, коли він приїжджав, він ще був як лікар. І от нещодавно він приїжджав вже як пацієнт. У нього онкологія, і за великим рахунком він людина, яка оперував сотні пацієнтів з онкологією, тепер у нього такий тип онкології у нього самого. Він, закінчивши Оксфорд політологію, у 33 роки вирішив стати нейрохірургом. Уяви собі. Він повністю змінив своє життя. Плюс 10 років, тобто в 43 він лише почав практикувати. І ось цей Рубікон Генрі Марша у мене в голові постійно сидить. Мені просто зараз приблизно як йому. За великим рахунком, у мене зараз такий вік і поштовх, що мені треба або все змінити в своєму житті, або не змінити. І я з цим живу поки. І мене це муляє. І мене це або виштовхне, або я почну так от плавати на воді. І це буде непогано, можливо. Може і погано, я не знаю. І от це особистий мій виклик, з яким я прокидаюсь і лягаю спати щодня, фактично. Чи впливає там це на мене, яким я є, і чи впливає це на там роботу в сніданку? Звичайно, впливає. Це людина, яка постійно в якомусь виборі великому, екзистенційному, виборі своєму, внутрішньому. Це такий дуже болюча розмова, насправді, для мене. Я думаю, це окрема історія, і, можливо, так глядачам не дуже це і цікаво, тому що, знаєш, це більше про мене. Але я думаю, що я не один такий зараз.
Я тобі дякую за цю щиру відверту розмову і щиро бажаю тобі сміливості йти за покликом того, що ти вважаєш важливим і цінним, і долати виклики.
Дякую тобі дуже.
Дякую.
Було цікаво. Спасибі.